Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина та як мати мова кожного із нас. двадцять четвертого травня – День слов'янської писемності та культури. У цей день вшановлюються святі рівноапостольні першопросвітники Кирило і Мефодій. Вони творці писемності, здійснили переклад богословних книг з грецької мови на старослов'янську, поширили християнське вчення. Поява абетки і виникнення писемності сприяли розвиткові літератури слов'янських народів, і слов'янська мова стала третьою в Європі після грецької та латини. Слов'янська писемність і культура належать до найстародавніших у Європі. Як доводять вітчизняні та зарубіжні вчені, писемність народу, що прийшов з Азії і розселився по Дунаю, Дністру, Бугу, Дніпру та Віслі, виникла задовго до прийняття християнства. Задовго до того часу, яким датовано перші писемні пам'ятки, що дійшли до наших днів. Якщо ж, наприклад, говорити про народ, який пізніше став називатися українцями, то писемність на його території була відома ще русами антського періоду. Створення нинішньої абетки, якою користуються слов'янські народи, пов'язують з іменами візантійських провідників християнства, болгарів за походженнями Кирила та Мефодія. Костянтин Кирило був не лише видатним візантійським дипломатом та провідником вчення Христа, але й видатним письменником. Кирило створив слов'янську абетку на основі грецької, суттєво змінивши її, щоб передати слов'янську звукову систему. Були створені дві абетки – глаголиця і кирилиця.
В Києві пам'ятників просвітителям два – на Михайлівській площі та на території Києво-Печерської лаври. Культура та писемність – основа існування будь-якого народу, його генетичний код та національна скарбниця. Століттями наша культура розвивалася та зрощувала геніїв в різних соціальних сферах. Їх імена стали відомими на весь світ, як імена людей, що шанують, плекають та славять рідну землю, приумножуючи її літературну та духовну спадщину. В усі часи ці люди, письменники, поети, прозаїки, театральні та культурні діячі були носіями моральних та духовних цінностей, гуманітарними лідерами нашого суспільства. З нагоди святкування Дня слов'янської писемності і культури хочемо побажати представникам слов'янських народів миру, злагоди та толерантності. Лише любов до власної історії, плекання та приумноження культурної і духовної спадщини свого народу є рушійною силою морального та духовного розвитку будь-якого суспільства.